Тень брень, тень, брень. Тень, брень. Тень, брень. Ти завжди мусиш так робити. Тень, брень, тень, брень. Увага! Якщо ви чуєте це оголошення. То це здебільшого через наш новий звуковий сигнал, який був створений Вільгельмом Ніколаски. Нагородою для Вільгельма стане вимога результативності у розмірі лише 25% на цей тиждень. Що вона сказала? Увага! Нагородою для Вільгельма стане вимога результативності у розмірі лише 25% на цей тиждень. Дякую. У тебе щось на думці? Ні. Скоро я все тут перероблю. Треба прогулятись. Уперед! Лабораторія Апертура. Отож, якщо команда в цілому працює на 100%, а ми з тобою зазвичай даємо 50%, то ти відповідаєш лише за 75%. Але якщо нас рахувати кожного окремо, то ти відповідаєш за 175%. Скажи, як я можу зробити якесь дивотехніки на кшталт проєкту портального променя, не маючи напарника? Може тобі стане легше, коли я дам тобі 30%. Слухай, ти знаєш, хто розробив панелі з самостійним водопостачанням та кожну камеру тестування? Чи джерело енергії для освітлення всієї апертури або ж систему вентиляції? Ні. Я. Це був мій винахід, але ж я набігаю і не вихваляюся. Що було те загуло? Слухай ти, Тинь-бринь. Тинь Це пов'язано зі звуком, який чує наше вухо, коли хтось закінчує своє тестування. Це теж моя розробка. Створив на занятті з розробки звуків повідомлень. Проходить щочетверга. Класна місцинка для знайомства з панянками. Річ у тому, що я. Про що я говорив? Навіть не уявляю. Може, щось про 75% цього яблука? Зачекайно. Ну. 70% цього яблука. Отож, як і було задумано, ми на горі після чудового спільного обіду. Пісня, а не побачення. У тебе жахливий вигляд. Я мудрую за двох. О -хо -хо -хо, критичні дні. Жартую, жартую. Гаразд, показуй, що там у тебе, яка моя чверть роботи? Нам не потрібні нові портали. З порталами все нормально. Ну ж, бо покладися на мене, що там у тебе? Це це оригінальний дизайн, а це моя модифікація. Гаразд. Я подумав, не завжди потрібні великі отвори. Інколи треба передавати щось маленьке, як, наприклад, ручку чи олівець. Отож, навіщо марнувати енергію? Отвір передавання малих предметів. Так, це це можна скоротити до пмп Отвір. Так, піде? Ні. Ти знаєш, що ці двері було зміцнено після того, як на сусідній будівлі опинилося слово копне. О, ти дійсно починаєш мене лякати. Над чим ти працюєш? А портальний портал. Граст і як він працює? Я не знаю. А над чим працюють інші команди? Е, Тео і Франклін працюють над спробу створити портальну гранату бойову. Кріс і Кріс намагаються створити портал для корекції індексу маси тіла. і Волтер працюють над дверима порталом. Ти Ленс і Лео, схоже, не працюють ні на чим. Та ні, вони грають у шашки. Бачиш, Ленс щойно поставив дамку і тепер може вільно рухатись. А тебе не хвилює, що це на них не схоже, і ми навряд чи знову станемо найкращою командою місяця. Ого, перепрошую! Я думав, ти таким не переймаєшся. Не я, ти переймайся. Гадаю, я вже достатньо наміркував. Ну знаєш, відколи я тень, бринь О, може зробити якийсь звук для порталів. Що б ви без мене робили? Гаразд, забудь про мене добре? А тепер уяви собі, що ти купуєш авто. Про що по першу чергу ти запитав продавця? Чи захисна система реактора під'єднана до того самого конденсатора що й основна турбіна? Або якби ти був звичайною людиною? Гаразд, ти з цим впораєшся. Трохи банально, але продовжуй. Сердечко, зірка, підкова, комішинка, місяць. Якщо наступні дві форми будуть веселка та повітряна кулька, то можуть з'явитися проблеми щодо авторства. Береш п'ять? Так, дай мені хвилинку. Ага, добре. Дихай, просто дихай. Отак. Потримай, будь ласка. А вже ж. А, кава з автомата. Ні, це. Тут з м'ячиком? Чарівний Пегас. Собаки. Кішки. Блендер. Сковорідка в руці. Твоя мама. Тато. Слон. Вбиральня. Портал. Слюсар. Що вдієш? Може краще не робити таке, що потрібно, невідомо кому. От який портал потрібен тобі? Слуховий портал? Особистий портал. Портал. Ох, Ніку, як мені хочеться бути на тебе схожим? Звання переможця місяця отримує? Зачекайте. Не зовсім круто. Не Та не переймайся. Зробимо наступного разу. А ти оригінал чи клон? То було нормальне наукове запитання. Я тебе і так поважаю. Українською мовою озвучено товариством три крапки на замовлення порталу «Play.ua».